На п'яту сесію обласної ради сьомого скликання було винесено більше ста десяти питань. Першим депутати прийняли звернення до президента, Верховної Ради та Кабміну щодо спрощення механізму надання статусу учасника бойових дій добровольцям. Потім заслухали звіт про виконання обласного бюджету. Тимчасовою контрольною комісією обласної ради проводилася перевірка діяльності підприємства «Козелець райагролісгосп», і діяльність ця була визнана незадовільною. Виявилося, що питання є не лише по цьому лісовому господарству, що підпорядковане Чернігівоблагролісу. Корупційну складову, за яку мають відповідати керівники, деякі депутати знайшли в роботі всього підприємства.
Непрозорість укладення контрактів на деревину, відсутність проведення внутрішніх тендерів, закрита інформація про експортерів лісопродукції – все це свідчення корупційної складової, що не дивує з огляду на те, хто керує облагролісом.
Тож до порядку денного були внесені додаткові питання про висловлення недовіри керівникові Чернігівоблагролісу Івану Донцю та його звільнення. Депутати проголосували «за». Далі ще одне висловлення недовіри із звільненням уже начальника управління комунального майна Володимира Сидоренка, який, до речі, зараз знаходиться на лікарняному. Голові обласної ради делегували повноваження у міжсесійний період призначати виконувачів обов'язків цих керівників. Не вщухають суперечки і навколо залізничної лікарні. Питання про передачу її майнового комплексу на баланс облради навіть пропонували зняти і доопрацювати, створивши відповідну комісію. Проте, як наголосив голова облдержадміністрації, затягування цього процесу не піде на краще, зростатимуть борги по заробітній платі працівникам.
Ми цим рішенням, просто щоб було зрозуміло, приймаємо на баланс обласної ради майновий комплекс. І далі вирішуємо, ми, ми не погіршуємо ситуацію не з лікарнею, але ми даємо можливість фінансувати залишки колективу, які знаходяться в штаті вузлової лікарні. І далі це буде компетенція депутатів обласної ради прийняти по долі цієї лікарні рішення.
Чому виник такий супротив з боку деяких депутатів, це треба запитати у них. Чому вони не хочуть взяти на себе відповідальність зробити цю лікарню майном обласної ради і впливати уже на її долю безпосередньо, маючи правовий статус.
Зрештою, рішення таки прийняли. Вузлова лікарня станції Чернігів – комунальна власність обласної ради. Ще одне хвилююче питання – забруднення річки Остер. Фахівці Деснянського басейнового управління запевняють, контроль проводиться кожного дня, спостерігається поступове зменшення вмісту шкідливих речовин. Моніторить стан водойми і комісія Міністерства екології. В обласній раді також створили відповідну комісію для вирішення проблеми. Депутати ще прийняли ряд звернень до вищих органів влади, а от звернення до Олімпійського навчально-спортивного центру Чернігів з пропозицією щодо надання стадіону по вулиці Шевченка, шістдесят один, його знають як стадіон Гагаріна, імені футболіста Юхима Школьникова підтримки не знайшло. Дехто з членів ради навіть обурився, чим же так не вгодив чернігівцям перший в світі космонавт.
Цей стадіон не носить ім'я Гагаріна. Ніде документально, юридично не зафіксовано, що це стадіон Гагаріна.
І якщо вже на те пішло, якщо ви вважаєте, що стадіони мають якесь відношення з космічними технологіями, то чому не українським космонавтам?
Серед інших депутатських рішень – перейменування деяких освітніх закладів, реформування друкованих ЗМІ, надання дозволів на матеріальну допомогу, прийняття депутатських запитів.